Проєкт «Відкриті уроки футболу» крокує Ужгородщиною. Ініціативу Української асоціації футболу за підтримки фонду «Нова демократія» та Асоціації кроскультурних проєктів із Данії реалізують у дев'ятнадцяти областях. У такий спосіб за допомогою футболу надають психосоціальну підтримку дітям та загалом постраждалим у війні.
Це процес відкриті уроки футболу, він досить складний, тому що це не футбольні люди приймають участь у ньому, а це, це діти, які із діти-сироти, діти з неблагополучних сімей, діти переселенців. І от так як це буде в Великому Березному, діти, які прийшли з бойових дій, діти, які зазнали багато страх перед їхніми очима, і ми повинні за рахунок футболу їм, їх ну, розслабити, відчути життя зовсім по-іншому.
Відкриті уроки футболу, вони об'єднують дітей навколо якоїсь спільної ідеї, допомагають їх згуртуватися, стати більше друзями, бути менше егоїстами і рухатися в якомусь такому одному спільному напрямку.
Відкритими уроками футболу в Лінцях охопили учнів перших-третіх класів. У такий спосіб організатори прагнули змалку прищепити діткам любов до гри мільйонів. Серед учасників заходу були й представники із числа внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні я привела свого вну- онука. Е, Ми в такому заході ми участвуємо перший раз, але е, мені дуже подобається організація, все так організовано добре, всі е, тут зони розділено на зони, в кожній зоні дуже цікаво. Е, І дітям, діти захоплені, вони дуже радіють.
Заняття на свіжому повітрі, рухливі вправи, ігри зі психофізичними та безпековими складовими оцінили самі учасники.
П'ять місяців тому я приїхав з Києва в Закарпаття. Мені тут дуже подобається. Сьогодні ми з моїми друзями приїхали на відкритий урок футболу. Тут дуже багато локацій. Я зі своїми друзями впізнав дуже багато про футбол.
Тим часом відкриті уроки футболу вже готуються до нової поїздки Ужгородщиною.